Доброго дня, мої шановні підписники, друзі, рідні, всі, хто мене зараз бачить. Хочу привітати вас сьогоднішнім сонячним днем, запитати, чи в безпеці ви, як ви себе почуваєте? Я почуваю себе легко, тому що хочу поділитися з вами тим, чим займалась на цьому тижні. А саме, я потрапила на дуже цікаву гру. Ви не повірите, ця гра називається «Як говорити легко». Як говорити легко на камеру. І тепер ви бачите мене. Завдяки цій програмі я почала позбавлятись своїх недоліків. Чому я пішла туди? Тому що завжди, коли виходила в прямий ефір, ніколи не показувала себе. У мене була така величезна проблема, я боялася показати себе такою, якою я є. Коли я прийшла на марафон «Як говорити легко» і отримала перше завдання, відчула, що маю шалене бажання навчатися. Навчатися говорити, бачити себе, відчувати, ділитись тим, чим можу зараз. Звичайно, у мене було величезне хвилювання, як я зможу показати себе на камеру. Але нічого, все вдалося. За першим завданням пішло друге, третє, четверте. І ось наприкінці марафону я дійшла до останнього. Останнє завдання полягає в тому, щоб я могла поділитися з вами, з добрим серцем, з доброю душею розказати вам про те, що здобула я і чого досягти зможете ви. Вже наступного тижня з понеділка почнеться новий курс, і в посиланні до мого відео ви побачите, як можна навчитися легко говорити, перейшовши по тому посиланню, яке я вам залишу. Знаєте, якщо ви нічого не боїтеся, якщо ви впевнені в собі, ви точно пройдете цей курс. Подивіться на мене, я змогла. Я після першого завдання вже відчула трохи впевненості.
Я побачила, яка я гарна, як я гарно виглядаю. Я позбулася страхів, що чому я не можу показати себе. У мене чудовий голос, у мене прекрасні очі. І я впевнена, що у вас також. Але не все так було добре, як я вам говорю. В деяких моментах, в деяких завданнях було дуже важко. Нелегко говорити тоді з веселістю, радістю, коли на душі сумно. Але я хотіла ділитися з вами добротою, доброзичливістю, підтримувати вас, а не страждати. Страждаючи сама і сумуючи, я би спонукала і вас сумувати. Але коли все позаду, я зрозуміла, що кожне моє навчання, кожен мій успіх – це завдяки тим людям, які поряд зі мною. Зараз в цьому ефірі поряд зі мною ви. Я дуже чекаю ваших лайків, ваших коментарів. Скажіть, що почуваєте ви? Чи легко говорити вам про себе, про інших? Чи легко ділитись? Чи легко жити? Мені зараз дуже добре. Я, незважаючи на те, що відбувається в нашій країні, тримаюсь. Тому що бачити людину, яка сумує, важко. Ми повинні бути добрими, радісними, дарувати людям спокій. Я хочу побажати тим, хто хоче пройти той же самий шлях, який пройшла і я, в наступній групі, яка буде стартувати вже в понеділок. Я хочу побажати натхнення, впевненості, готовності, ну і відповідальності. Я роблю це для того, щоб нести вам якісь новини, радісні, добрі, веселі.
радіти з вами вашим досягненням. Я буду виходити в ефір тепер найчастіше. Тепер мені зовсім не соромно показати себе на екрані. І ще раз хочу подякувати організаторам, організаторам цієї групи «Як говорити легко на камеру», за те, що дали мені змогу повірити в себе, повірити в себе, побачити свої позитивні риси, а також навчитись позбавлятись недоліків. Я хочу, щоб і ви отримали такий же досвід, як і я. Я хочу подякувати також всім глядачам, які дивились мене зараз, які дивились мій прямий ефір. І сьогодні я ділюсь з вами тим, чого досягла сама. В наступних ефірах я думаю, що я знайду дуже багато тем для спілкування з вами, не боячись, не ховаючись, дивлячись прямо вам в очі і радіти, радіти життю. Дякую вам за ваше добре серце і дарую частку свого серця всім, хто мене бачить і чує. До побачення, до наступного ефіру.